Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні у нас чергове оновлення. Черговий Qashqai, автомобіль, який дуже класно себе зарекомендував, як дуже надійний, недорогий в обслуговуванні, з простими надійними моторами і не боїться, головне, корозії. Гарний кліренс, гарні комплектації, тому цей автомобіль цього року зайняв у нас перше місце як лідер продажу по співвідношенню ціна, якість, надійність. І так, Qashqai у нас перехідна модель дві тисячі десятого року, двадцять шостого лютого виїхав з автосалону. Автомобіль максимально в оригінальному стані, не битий, не фарбований, косметичний маленький підкрас задньої правої арки. Сьогодні на відео покажу, покажу лобове скло рідне, класна комплектація на зимовій гу-, на всесезонній гумі двадцять третього року, легкосплавних класних шістнадцяти дисках, які личать дуже даному автомобілю. Класна камера, класний колір, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, дуже достойна комплектація. Єдиний власник салону, автомобіль безаварійний, царапин, м'ятин, пошкоджень по кузову, автомобіль немає. Купували, доставляли особисто. Класне домашнє збережене авто. Дуже класний колір, білий колір, Qashqai дуже личить, попит на нього великий на даний іменно колір. Не знаю чому, але Qashqai білий гарно виглядає. І так, показав вам загальну частину кузова, покажу його зблизька. Автомобіль має сто сімдесят шість тисяч підтвердженого беззаперечного пробігу. Весь в резина всесезонна, залишок під дев'яносто відсотків двадцять третього року, ніяких царапин, м'ятин, пошкоджень по кузову автомобіль немає. Автомобіль після детейлінгу, дуже збережений стан кузова та стан салону. Класне домашнє збережене авто від єдиного власника, велика рідкість. Пройдемося з вами толщинометром, розглянемо стан салону та стан роботи двигуна. Двигун тут один і шість ем пе і звичайний. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, лобове скло оригінальне. Працює кожна кнопочка. Перевірка стану лакофарбового покриття. Qashqai дві тисячі десятий рік. Хто не бачить, тут точка дев'яносто п'ять і дев'ять точка. Заводські параметри в районі ста - ста п'ятдесяти мікрон по автомобілю. сто п'ять. Підкрашений задній кусочок правої арки. Другим слоєм на сто мікрон більше. Без Д Т П. Думаю, була якась царапина, потертість. І то, що зроблено якісно дуже давно на офіціалах. Розглянемо стан салону. Так, заглянемо з вами в салон. Автомобіль не має облізших ручок, повний електропакет. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Стан салону наближений до нового, ніяких пошкоджень, потертостей немає. Кермо оригінальне, в заводській, в заводському стані. Автоскладання зеркал, двозонний клімат-контроль, магнітола з камерою заднього огляду, панорама, все справно.
Класний, приємний автомобіль, пахне свіжістю. Видно, що автомобіль має маленький підтверджений пробіг. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. В такому от стані насосик, все присутнє. Люблю я Кашкаї, практичні автомобілі, високі, гарно продаються, попит на них дуже гарний. один і шість бензин полюбляють в Україні, простий неприхотливий двигун. Ніяких зауважень немає, ні технічних, ні візуальних. Пройоми все без зауважень. Панель, салон як новий, повторюсь. сто сімдесят п'ять тисяч повністю підтвердженого пробігу. двадцять шостого січня автомобіль виїхав з автосалону, нуль переоформлень, єдиний власник Едуард Хофман. Сервісна книга, масло п'ять ве тридцять, у двадцять другому році було сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Два ключі. Повністю підтверджений малий пробіг. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна, один і шість бензин. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Як тут переключати? сто сімдесят сім ти-, сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Камера задня працює, включається, двохзонний клімат-контроль, справний. Панорама все працює. Тут вона не відкривна, то вона не тече, проблем з нею немає і не буде, нічого не забивається. Тут просто вона як цільна з автомобілем. Підкапотний простір в оригінальному стані, потьоків масла немає, оптика вся рідна, мотор працює тихо, рівно, корозії в підкапотному просторі немає. Поролон весь на місці, ущільнювачі, пістони, все на місці. Мотор без зауважень, свіжий акумулятор. Це ми купляли, поміняли, абсолютно новий на гарантії. Тихенько працює мотор, мотор чистенький. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль NISSAN QASHQAI дві тисячі десятого року, перехідна модель. Автомобіль з рідним лобовим склом, максимально збережений в оригінальному стані по кузову, від єдиного власника салону, з повністю підтвердженим пробігом сто сімдесят шість тисяч кілометрів, на гарній всесезонній гумі. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони дуже користуються попитом в Україні. Ціна, якість, ідеальніше співвідношення, класний колір. Новий власник буде дуже задоволеним цим авто, так як в такій комплектації, в такому стані та таким пробігом знайти автомобіль Даного класу дуже важко. Нагадаю, що я вважаю, що це ідеальне співвідношення ціни, якості та надійності. Розмитнений сертифікований автомобіль, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного чудового автомобіля. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей з новими оглядами класних автомобілів, як у нас.